На Камінь-Каширщині невідомі підпалили комунальну техніку. Як повідомили у Сошичненській громаді, інцидент трапився чотирнадцятого лютого. Раніше депутат Сошичненської сільської ради Віктор Семенюк опублікував допис, де повідомив, що у цей же день на території села Запруддя нібито незаконно ріжуть дерева. У громаді ж відкидають ці звинувачення і кажуть, що усі необхідні документи та дозволи на зрізання є. Хоча всі документи, обстеження, акти, висновки і дозволи на зрізання дерев є, але це ж невигідно показувати нашому депутату. Вигідніше поширювати брехню, щоб у суспільстві сформувалася думка, що все не так. Краще, щоб аварійні дерева падали людям на голову і потім знову звинувачувати, що нічого не робиться і так далі. Краще, щоб заросли бур'янами, щоб всіх затопило, поприбивало гілками. Ось така думка із іншої сторони. А ще насторожує те, що з допису нашого дбайливого депутата, щоб майно раптом не згинуло, він залишився його сторожувати, написали у Сошичненській громаді. У громаді додають, що, мовляв, робота громади дуже не подобається окремим жителям, які у різний спосіб хочуть нашкодити її розвитку. Ймовірно, у громаді цей підпал пов'язують із вище наведеною інформацією.